Хочеш круті скіни, але не знаєш, де їх дістати? GoGoCase – українська опенкейс платформа, де ти можеш виграти реально круті скіни. З нього я й беру скіни вам на розіграш. Вводь мій промокод HEADSHOT30 та отримай плюс 30% бонусу на баланс. Лінк в описі. Заходь на GoGoCase і випробуй свою удачу, як я випробував і свою на стрімі. Підписуйся на мій Twitch канал, щоб не пропустити опенкейсів і розіграшів серед учасників чату. А цього відео я хочу для вас розіграти ось такий гарний АК. З вас лайк, підписка і будь-який коментар. Переможця я обираю у своєму телеграм-каналі. Всі посилання будуть в описі і в закріпленому коментарі. Давай так, відкриваємо кейс. То, що випадає, треба зробити 3 кіла. Як тільки робиш 3 кіла, тоді можна міняти зброю. Давай я хочу оце відкрити. Тут і пістолети, і авапи, і емки, і глоки.
Емочка, да?
Глок.
Емочку. А, глок.
Глок. Глок.
3 кіла, я думаю, то сможна пістолетки сделать.
Глок або юсп. О, 14 баксів.
Нормально.
Нормально. Ну, глок або юсп, да, не все так погано.
Глок не такий поганий.
Що тобі відкриваємо?
Мені давай вниз лиснем. Вниз, вниз. Давай в самий низ, до кесочок.
В самий низ, давай.
І давай, наверное, відкриємо мені грьози і кошмари.
Давай.
Я уверен, що сейчас пістолет буде. Чекай.
<laughs>
Чекай. Ну, в принципі, як я і думав. Ні, ладно.
XM-ка?
Крокодил, да.
Слухай, не все таки погано.
Не, непогано. Непогано, да.
Не все таки погано.
Хорошо, тільки ось диви, запомни мої слова.
Давай. Я думаю,
Пусти, пусти, я не в тебе, я не в тебе.
що?
Я не в тімі.
А. <laughs> Так, а спорядження XM-ка в тебе стоїть?
У мене, да, у мене все стоїть.
Ну, добре, що все стоїть. От як би не стояло, було би погано.
<laughs> Ну, я ж не лох. Отміни поиск, мене не стоїть в те сторону.
<laughs>
<laughs> Отміни поиск, мене не стоїть.
А я поки спав, в мене рукавиці ще більше покоцались, чи що? Що таке?
Ні, то вже твоє це. Як воно? Ну, кукуха чуть-чуть. <laughs>
Ну, можливо. Бі, бі.
One box.
Мені треба глок взяти.
Так.
Bombi.
Перший є, но юсп теж рахується як стандартний пістолет. А, він тут на горі, я його не чекнув, бля. Да?
У нього теж крокодил.
Ну, він мене теж втиснув. <laughs>
One
It's B. Мені жопа.
One more, one more low.
Бля. Хорош.
Yellow. Lower, lower.
Ходи ближче, да. А. Bomb long. Два.
Short, short.
Push, зразу з дробовика може лишишся. Він тут, напевно, знизу. Під сходами, да. <laughs> Не там.
Повірив дураку.
Не, ну я чесно думав, що він там. Ну я то.
Ну я ж його чув, що він справа топав.
А я ще чув, що він зліва топив. Ну я серйозно там, ну, типа, не обманював тебе.
Ну я вирішив по-твоєму зіграти, воно як і вийшло, в принципі. Можна мені свапать.
Ну, зараз як виживу.
One low.
Оцей лоб би мені.
Так іди пуша. Хорош. Там іще один low, його вбили, все.
<laughs> Падло!
Агентів. <laughs> Ні, вниз, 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 вниз. Самий низ, самий низ, самий низ.
Давай в самий низ.
Самий низ. І давай мені. Ні, вверх, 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 вверх. Он за 8,8 баксів.
Оце?
CS Weapon Case 2. Да-да-да, цей давай.
Давай.
Ні.
<laughs> XM-ка була краща.
Що за.
XM-ка була краща.
To ramp.
Ну прицелься в голову, куди ти спішиш, хлопець.
Я прицілився в голову!
Ні, Руслан, надо було мишечкою вправо прицел.
Я прицілився в голову!
Ні, ні. От пересмотриш демку. Ти просто став, мишка навів вверх, ну ти не вправо чуть-чуть даже не повернув. Там вправо надо було повернути.
Неправда, неправда, це все наклеп. Це все наклеп. Це все наклеп.
Да, на клип. На кліп.
Ну, кліп.
Ні, Русланчик. Ні, та я вже задрався. О, ладно, убив. О, тут ще двоє! Два long.
А, один на міду стоїть.
Stay here, stay here, orange. Stay B.
Ой, блядь. Я не витримаю сьогодні цього. Що відкриваємо?
Свапай мені. Faceit. Дай Бог мені здоров'я.
Клас.
Муху, муху, муху. Та ну ну.
<laughs> П-250.
Я в очко твій П-250.
Я з юспом 10 раунд бігаю.
Тіп low, да.
Про що ти говориш?
Так це ж твоя вина, що ти не можеш кіл зробити.
Tunnel, tunnel.
<laughs> Ти просто пікаєшся з юспом проти трьох типов. От якщо б ти його щас не вбив, все, ти свапаєш?
Є! Да, yes! Давай я оце відкрию.
Блін, я на другий екран поставлю Discord, що я постійно звертаю?
Дійсно. Будь ласка, тільки не пістолет. XM-ка.
<laughs> Сезон дробовиків відкривається.
XM-ка.
А, це long.
Це всі long?
Походу всі. У них смок поганий.
Lower, lower, lower.
Ножку словив.
Є перший. Lower dead.
Да-да-да, йдуть.
Перший kill з XM є.
Ту рампа. Ту план.
Бля, то low maybe.
Ну те, що в тебе він не точно, це не точно.
А, я типу даю голову йому насрати. Він мені дає голову, я дохну. Two lower, one very low.
Що я делаю, надо так.
В ловері дуже low, малий. В ловері 10 хп, тип. Їх там два було.
Ну, я хотів щось прикольне придумати.
Ще один low.
Maybe one more.
Я йому дав дві тички з дробовика, одну в голову, одну так. Класна флешка. Може бути на ящиках зверху.
Yeah, one upper.
А зверху! <laughs> Каже, може бути на ящиках зверху.
У мене сенс. Я не можу з цією сенсою різко вверх дивитися.
А я ж тобі казав ще перед тим. Диви, одне на лонгу стоїть.
Ну, а він може і знизу бути, откуда знаю.
Бо він мене вже вбивав так зверху. Воно і грає по скрипту.
А в мене пістолет считається. Може ж получиться кіл. Да, один є кіл.
Два CT малий. Один low, один дуже low.
Я біжу.
Один без голови.
Та йди нахер!
А цей, походу, low. Да.
Найс, я свапаю. Свапай мене.
Все, свапаєш.
Давай YouTube.
Давай Ютуб. Ютуб, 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 Ютуб. Ох, близенько.
Не, я повірив. А мене нема.
Ну, калаш.
А як, калаш хіба?
Калаш, да.
Візьми дробовик.
Взяв. А я би тоді. Я собі би взяв. Ну, мені треба 2 кіла зробити. Один є.
Ти вже там? Офигеть, так быстро. Там є МК у нього?
Не, в нього пістолет.
Так от що ти його перестріляв?
<laughs> Йди в сраку.
Є! Все.
Шо, все, ты только два сделал.
Да, і один я зробив ще перед тим. У мене 6 кілів, один 7. Ну, один я зробив на пістолеті.
А.
Так, я хочу TikTok відкрити.
Ну, що ти ждав? Давай.
Тільки не пістолет, будь ласка, тільки не пістолет, блядь!
Сейчас юз. Повернулись на те, що починали.
Та це бред! Блядь, та що це сьогодні за день? Цей, блядь, з калашами зато бігає. Три голови треба дати, типу, щоб вбити. Тут же не буде на Б, правда? Не буде, не буде, не буде, не буде, не буде.
Блін, та як так? Ну, буде, не буде, буде, не буде, буде. <laughs> Він з мухою, він калаш взяв, наверное, справа.
Да що я? Опа, мінус один.
А що свого завалив? Злякався. І ще, ще, ще тут. Та Ёб твою мать, на що ти в дверях пікаєшся?
Та ну що я зроблю? Я ж думав, що він з пістолетом. Ну ладно, один є. Мало, я ну флешки на long мені. <laughs> Іду long відкривати.
Давай, давай. Не считать, за сколько секунд ты умираешь?
Ні, не треба.
Ну, сам посчитаешь, да? Флешка рабочая, да?
Ну, він же в мене стріляв, але по факту та.
Так тоді все. Черт.
А, цей! One side, one short.
А я сделал килл? Да, я сделал, мне еще один.
О, я на другому місці, ніхіра собі.
Угу.
Я з такою херньою граю, я на другому місці, пацани, ви що?
Пушить. Іди нахер!
О, я зробив!
Я йому голову!
Я зробив! <laughs>
Іди нахер! Ну ти мені, чесно, ти пофідав щас.
Я, малий, я дивися, в мене хаєшка прилетіла на 40 хп. Я full, типа, глухий, просто стріляв по типу, який пушив, щоб не здохнути самому. Я, ну, типа, на відео подивишся, я не спеціально в тебе забрав.
Все, замовчу. Отак тобі надо.
Давай от рандомне червоне відкриємо.
<laughs> А, ні, блін.
Галіл.
<laughs> Я вже ржать так хотів.
<laughs> Галіл.
Хто мені свап?
Мінус.
One top mid.
Кар. One car.
Two top mid.
Другий. Пленте, пленте, пленте.
Один last car.
Ні, та last мене на топ міду. Він пішов lower.
Check tunnel.
А на що ти це зробив? А тобі ще kill надо делать?
Да, мені ще один.
Все. Свапаем і мені, і тобі, получается, да?
Good job.
А, да, серйозно?
Ну да, рандомне красне мені.
Давай тобі рандомне червоне.
У мене демка залагала. А, все, крутиться. Ні. Та ну ні.
<laughs> Давай, огонь. А я собі відкрию Faceit.
Ото тобі так і надо.
СГ.
Да, nice. Будеш страдати так само щас, як я.
А. Ну, я зразу беру СГ тоді.
Ви або вилітайте, або сидіть далі. Що за бездарі в команді?
Мінус.
Good job.
Мінус.
City.
Він всі все внизу, внизу.
О, я на що я свапнувся?
Оце ти дурак.
<laughs> Ладно, я мінус 2 зробив зразу. Все, я зробив.
Push mid one.
One short. Ніхіра він мені поставив. Почекай, я різко перекручу щось. Аніме давай відкрию. Дай мені П250.
О. Скину.
Блять.
One B.
Два.
B, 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 B.
One B.
Три.
Все, біжи, на бомбу постав.
Last lower.
11 патрон.
Я знаю.
Так що акуратно стріляй.
Тихо.
Слева пікне. А, і все. Ой, дурак.
А, я 3 кіла зробив, я перекручую. Ріо де Жанейро хочу.
<laughs> Играй, играй.
МПшка.
Играй, играй.
МПшка.
Играй.
А, 6,27, нормально. Да ну, з маком буде легко, ти що?
2B.
Да, гранати прям в мене воно кидає.
З маком буде легко. Да.
Ну йди нахер в голову мені тип попадав. Я вже low.
<laughs> А, ну класно. Я full.
О, я full, класні флешка, типу.
Дякую дуже тобі. То що ти по мені хірачив. <laughs> Не зарахував.
Клас, да?
<laughs> Та то й так це до останній раунд. Є. GG.
Ну, якби не граната, я би виповнив бізона, хотів сказати, цю херню, короче.
Да ну ти по факту виповнив.